Так, чатик, нове відео на каналі, і звісно, що я ж не можу не приділити увагу те, що зараз в тренді, слотам, які зараз о, прям дуже часто люди грають, де я сам особисто. Е, На що здатен цей слот е, по хорошій зараз дорослій бонусі? Я думаю, це буде цікаво всім глянути, перевірити. М, Тільки я поки що. Ну давайте прям, ну друзі, ну контент є контент уже ж. Якщо я навіть і без е, запису інколи на стрімах, да, там можу взяти дорогу бонуску, то в записі тим паче. Поки я налаштований, поки бальник е, дозволяє, сподіваюся, що не буде мінусу. І сподіваюся, що як мінімум я виведу. Ну, коротше, не буду загадувати, скільки я виведу. Давайте подивимось, майже тридцять гривень бонуска. Стане чи не стане, занесе чи не занесе, Pot of Fortune. Поїхали. Ну що у нас по цим? Ну, непогано. Ну, ой, непогано дуже стало, я вам так скажу. Непогано. Зараз налутаємо зараз. Ну, щось буде. Щось буде, давайте. Символи, головне символи нам. Ці гровочки, щоб дорослі. Ну, окуп мінімум, думаю, це точно. А той занос прям хороший. Такс, окуп є. І два спини в плюс. Ну, що хочу сказати, що дійсно багато хто з вас також це звернув увагу, що цей слот майже не замазує. Він, якщо не грає, навіть якщо мінусові бонуски дає, то, то там такий мінімальний мінус. Ну, тобто це не Зевс проти Хейтсу, який може просто купиш там за триста гривень бонуску, він може дати п'ятдесят гривень. Ну реально, або взагалі пусту. Це із тих слотів, що, можливо, він і не робить такий якийсь неймовірний занос, але шанс втратити гроші в ньому мінімальний в цьому слоті. Ну і зараз, бачите, з першої бонуски за двадцять вісім вісімсот я тридцять вісім забираю, плюс десять тисяч гривень. Ну, не знаю, друзі, я від цього кайфую, я від цього отримую задоволення від гри в казік. І коли отримую від цього задоволення, бачите, ще і баланс збільшується. Якось так. Але пам'ятайте завжди, грайте відповідально і ніколи не грайте на останні гроші. Пам'ятайте, що казино — це не спосіб заробітку, друзі, це е, розвага. Виділяє, якщо ви зібрались грати в цю розвагу, виділяєте гроші, які ніяк не повпливають на ваше фінансове життя. І повірте мені, з таким відношенням тоді у вас ще й заноси появляться. Коротше, менше тексту від мене, грайте відповідально, друзі, зустрінемось в наступному відео.